Тітонько Фіро, а ви таки довго будете у нас гостювати? Вайме, ні ви тільки подивіться на цього навіженого. Монічко, ти таки весь у своїх батьків. Дай хоч тітці Фірі роззутися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Стоять дві блондинки, обговорюють квантову механіку. Одна. Ви ж розумієте, колего, що перехід між рівнями спричиняє ефект розширення поля, а це призводить до збільшення недіагонального елемента матриці щільності. Друга. Тихо, мужики йдуть. Перша. Значить, заходжу я все така в бутик на Хрещатику, а там сумочка нова від Версаче. Ну, я й кажу цій дівулі за прилавком. Стурбована матір приводить на прийом до лікаря свою дочку. Лікарю, допоможіть, вже не знаю, що й робити. У моєї доньки весь час очі на викоті, постійно якась дурнувата усмішка з обличчя не сходить. Що з нею? Лікар уважно подивився на дитину і каже мамі. Пані, я вам пораджу косичку заплітати значно слабше. Вона. Відповідай мені тільки так чи ні, добре? Він. Питай, чому чоловіки сміються над блондинками? Так. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. 80-ті роки. В аеропорту євреї-емігранти чекають на літак на Відень. По радіо оголошують. У зв'язку з вильотом до Парижа делегації ЦК КПРС рейс на Відень затримується. Ще через годину. Рейс до Відня відкладається у зв'язку з вильотом до Риму делегації ВЦ РПС. Рабінович каже приятелеві. Слухай, Фімо, якщо вони всі відлітають, може нам залишитися?